Вітаю, це Брейнет. Останні 3 тижні видалися дуже насиченими на новини, тому сьогодні буде дуже багато про що поговорити. Почнемо з фінансового звіту Nintendo перед інвесторами, який компанія провела 8 серпня. На ній розповіли про те, що Nintendo Switch 2 стала найпродаванішою консоллю в історії за перші 7 тижнів. Продалась вона тиражем в більше 6 мільйонів копій. І при цьому основним лімітом для її продажів стає все ще банальна кількість виготовлених машин. Наприклад, буваючи в Берліні, я час від часу прогулююся магазинами техніки. За останні декілька тижнів відвідав штук 20, бо по справах часто туди катаюся, і ніде так і не побачив Switch 2 у свобідному продажі. Тільки-тільки ось почали з'являтися проконтролери. Оригінальний Nintendo Switch 2 за перший квартал фінансового 2026 року розійшовся тиражем в мільйон пристроїв. В кінці першого кварталу 26-го фінансового року продажі Nintendo Switch 2 склали 5 мільйонів 820 тисяч копій, тоді як продажі Mario Kart World склали 5 мільйонів 630 тисяч копій. Тобто майже 100% покупців Nintendo Switch 2 придбали собі Mario Kart World, різницю у 200 тисяч консолей, які були куплені, скоріше за все, з Welcome Tour, я не знаю, з чим там купували. Неймовірно крутий показник для Mario Kart World. А якщо ви хочете дізнатися про моє ставлення до цієї гри, то можете поглянути огляд ось тут. Дуже прикро, що він мав дуже гарний CRT, але при цьому в порівнянні з іншими відео зібрав мізерну кількість переглядів, що означає, YouTube його просто нікому не показав. Тому раджу поглянути. В цілому старт нового покоління Nintendo виявився набагато кращим, ніж будь-хто міг це очікувати. І я не здивуюся, якщо ще навіть до сезону праздників консоль вже продасться тиражем більшим, ніж Nintendo Wii U за весь свій життєвий цикл. Але скоріше за все цього не станеться, тому що Nintendo буде берегти якнайбільше консолей для того, щоб відправляти їх у магазини саме десь на початку листопада. А поки буде ось так ось потрошки продаватися. А ще Pokemon Scarlet і Violet нарешті обійшла Pokemon Sword and Shield по продажах. І з оновленням до Nintendo Switch 2 ця гра тепер справді дійсно дуже крута. І якщо у вас Nintendo Switch 2 є, я можу вам її радити. Ніколи би не подумав, що скажу це про Scarlet і Violet. 7 серпня пройшла презентація Indie World Showcase, на якій не було Silksong, а тому в цій презентації немає жодного сенсу. А якщо по-чесному, то там справді показали декілька цікавих ігор. Почалося все з Mina the Hollower від Yacht Club Games, творців Shovel Knight. І я вже зацінив демоверсію, виглядає та грається просто абсолютно фантастично, виглядає як Link's Awakening, а грається як top-down Zelda з елементами Souls-like. Працює гра, до речі, на Nintendo Switch в 120 FPS. І як на екрані хендхелда, так і на телевізорі виглядає просто неймовірно. Ну дуже вже плавно, і це саме ті ігри, про які я розповідав у своєму першому відео про Nintendo Switch 2. Я й розраховую бачити на новій приставці від Nintendo 120 FPS. І розробники будуть запарюватись над тим, щоб додавати цей режим роботи, тому що в системі вже є інтегрований екран, працює який на частоті 120 Гц.
Ну і другим бенгером з презентації став реліз UFO 50, дуже розхвалений збірник ігор, який я ніяк не можу придбати. Скоріше за все візьму собі на фізиці, якщо таке видання буде, а я на це надіюся. А решта ігор мене, на жаль, не зацікавили. Якщо для вас було щось чіпляюче, то пишіть в коментарі, буде цікаво обсудити. Тільки-тільки ось я критикував Square Enix за те, що вони не будуть випускати оновлення для Dragon Quest 1 та 2 HD 2D Remake в версії до Nintendo Switch 2, якщо ви придбаєте собі картридж для Nintendo Switch 1. І тут вони без будь-яких анонсів випускають оновлення для Dragon Quest 3 HD 2D Remake, який безкоштовно оновлює гру до версії для Nintendo Switch 2. Дуже сильно покращили роздільність текстур, тіні, освітлення та візуальні ефекти. Крім того, додали режим продуктивності, який працює в 900p 60 FPS при набагато кращих налаштуваннях графіки, ніж на Nintendo Switch 1, та режим графіки, де в нас Quad HD 30 FPS чи Full HD 30 FPS в портативі. Працює та виглядає просто офігенно. Я, звичайно, поставив собі режим продуктивності, тому що там нормальне зглажування, і в 60 FPS без жодних просадок, з неймовірним задоволенням собі зараз грінджу класи, для того, щоб виносити Шенлонга за декілька ходів, а не за 25, як в мене виходить це зараз. Це, якщо що, постгеймовий бос, перемога над яким дає можливість гравцю загадати бажання, що відкриває всякі нові круті штуки, навіть ще один постгейм данж. Але за кожне наступне бажання Шенлонга потрібно перемагати все швидше і швидше. Добре, що хоча б 7 драгонболів збирати не треба. Але так, Dragon Quest 3 HD 2D Remake на Nintendo Switch 2 зараз грається абсолютно фантастично. І я зовсім не розумію, що зараз тримає Square Enix від того, щоб зробити це саме оновлення і в Dragon Quest 1 та 2 HD 2D Remake. А я вам скажу, що бабосіки. Все рівно я придбаю собі картридж для Nintendo Switch 1. Він і дешевший, і гра на картриджі є. Для бібліотеки Nintendo Classics GameCube вийшло оновлення. Нам додали Chibi Robo. З'явилася гра у бібліотеці 21 серпня, і це один з найприкольніших платформерів на GameCube. Неймовірно шкодую, що в мене все ще не було часу для того, щоб пройти цю гру від початку до кінця, і може зараз на Nintendo Switch 2 я в неї якраз таки й пограю. Неймовірно прикро, що серія з дуже невдалою грою для Nintendo 3DS повністю померла. Але надіюся, Nintendo збирає логи, хто в які ігри в цих емуляторах грає, і якщо Chibi Robo в емуляторі буде дуже популярно, то може навіть зроблять якийсь ремастер ігор з Nintendo DS, а може навіть сиквел анонсують, я був би дуже радий. Якщо вам подобається відео, яке ви зараз переглядаєте, то ставте йому лайк, підписуйтеся на канал, а також активуйте дзвіночок для того, щоб не пропускати всі нові відео на цьому каналі в момент їх виходу. А ми йдемо далі.
Pokemon Legends Arceus – це одна з найкреативніших ігор в серії та мої улюблені покемони. Але особливістю цієї гри стало те, що вона максимально розрахована на сінглплеєр, мультиплеєра там по факту немає. І ось з анонсом Pokemon Legends ZA люди думали, що приблизно це саме буде і в цій грі. Але Pokemon Company анонсували те, що в Pokemon Legends ZA в нас буде рейтинговий онлайн режим, де будуть змагатися одночасно 4 гравці. Бої будуть проводитися в режимі кожен сам за себе з часовим обмеженням в 3 хвилини, і хто переможе найбільше покемонів противника, той і виграє. До речі, цей режим мені дуже сильно нагадує Battle Royale з Pokemon Sun and Moon. Можна сказати, це його духовне повернення. І на відміну від 3DS, в нас тут більше не 5 FPS, а на Nintendo Switch 2 навіть цілих стабільних 60. Дуже круто. 19 серпня пройшов Kirby Air Riders Direct, тривав який більше 45 хвилин. На ньому Масахіро Сакурай детально розповідав про гру. І називається гра Air Riders, а не Air Ride 2, тому що в оригіналі грати можна було тільки за Кірбі, тоді як тут в нас дуже багато різних наїзників. Король Дідіді, Шеф Кавасакі, Waddle Doo та навіть Маголор і Сьюзі. Єдине в короля Дідіді дизайн тут не з Forgotten Land, а класичний. Хоча дизайн Forgotten Land був саме-саме класичним, він був з Nintendo 64, я все ще був би радий побачити якийсь стандартний дизайн, щоб він від гри до гри не мінявся. Чисто геймплейно це той самий Kirby Air Ride. Транспорт розганяється автоматично, а гравець нажимає на B для того, щоб дріфтити на поворотах. Але через те, що у нас тут багато різних наїзників, Сакураю таки прийшлося додати в геймплей другу кнопку. На жаль, так він це й сказав. Відповідає вона за спешли, які в кожного персонажа унікальні. Ну і для того, щоб тут зовсім не було дисбалансу, всі герої в грі можуть використовувати копію абілки, але візуально кожен з героїв реалізує це по-своєму. Наприклад, Гуї захоплює противників язиком, а шеф Кавасакі закидує їх на пательню. Сьюзі, скоріше за все, буде якось сканувати противників. Це дуже прикольно і створює великий потенціал для майбутніх мультиплеєрних ігор в серії. Розробляють гру не HAL Laboratory, а його власна студія Sora в партнерстві з Bandai Namco. Тому чисто візуально та стилістично тут все виглядає як в Super Smash Bros. Чисто графічно це одна з найкрасивіших ігор Nintendo, яку я бачив. Ось цей осінній рівень, схожий на Maple Treeway з Mario Kart Wii, ну це прям таки next gen візуально. При тому, що працює гра, звичайно, в бездоганних 60 FPS, це ж Сакурай. Але головним режимом гри являються навіть не перегони. Це у нас так званий City Trial, режим пісочниця, де 16 гравців викидають на відкриту карту та дають їм 5 хвилин на те, щоб зібрати якнайбільше паверапів. І попутно на цій самій карті будуть ставатися всякі різні штуки, з'являтися боси, проходити всякі івенти, випадково змінюватися погодні умови та дуже-дуже багато іншого. Карта всього лише одна, називається вона Ская, і вона набагато більша, ніж у версії для GameCube. Проте я впевнений, що дуже багато людей будуть казати аналогічно з Mario Kart World, де вони просто проїхали кожен чемпіонат від початку до кінця і сказали: от, я весь контент побачив, Пограють один раз на цій Sky і скажуть: все, я весь контент побачив, де мої 10 мільйонів різних карт, як це так можна на одній тільки мапі грати? І вони не знають, що люди на GameCube награвали в City Trial буквально тисячі годин. І після цих 5 хвилин гравці відправлять на один зі стадіонів, де потрібно буде вже перемогти або в бою, чи в гонці, чи в якомусь іншому випробуванні проти інших гравців. Тобто в нас тут 5 хвилин на підготовку, і потім змагання. І в цілому так, Kirby Air Riders — це максимально прокачаний Kirby Air Ride. І якщо вірити людям в інтернеті, то це саме те, чого і чекали гравці протягом останніх 15 років. Але з іншої сторони, люди в інтернеті також хотіли більш потужний Nintendo Switch останні 5 років. І ці ж самі люди зараз кажуть: о, це просто потужніший Nintendo Switch, ніяких революцій немає. Не цікаво. І вже такі самі висказування я чув і в сторону Kirby Air Riders. Знову ж таки від тих самих людей, які дуже сильно хотіли побачити новий Kirby Air Ride. Ну що поробиш. Особисто я вже до цього звик. А ще в грі, можливо, навіть буде сінглплеєрний режим, який в кінці затизерили дуже крутою CGI катсценою, в якій з'явився, скоріше за все, Dark Matter, але я, на жаль, не впевнений. Виходить гра вже 20 листопада цього року. Тобто Nintendo настільки впевнена в Kirby Air Riders, що вона зробила з цієї гри святковий реліз. А це означає, що Metroid Prime 4 вийде або в грудні, або в вересні. Може, навіть на початку жовтня. Але пізніше там виходять нові покемони, які точно перетягнуть на себе всю увагу. А цього я б не хотів. Ну, осінь у нас на ігри буде дуже насиченою. Готуємося. В повному розпалі в нас Gamescom 2025. Почалося все з презентації, де з найцікавішого особисто для нас показали Індіану Джонс для Nintendo Switch 2 та новий Lego Batman. Він виглядає прямо таки дуже круто, для мене став хайлайтом презентації, при тому, що мені Lego ігри зовсім не подобаються. Виглядає як нова частина серії Arkham з елементами фільмів Нолана та The Animated Series. Дуже навіть чекаю. Але основним на Gamescom, звичайно, являється можливість пограти в ще не вийшовші ігри. Туди завезли нарешті Hollow Knight Silksong, і там людям дають пограти в ту саму демку, що й 6 років тому, але вже допилену версію. Працює гра, до речі, на Nintendo Switch 2 в 120 FPS. І це буквально те, про що я говорив у своєму відео про анонс Nintendo Switch 2. Конкретно про Silksong. Можна пограти в Pokemon ZA, і мені дуже подобається те, що я бачу. Є ремейк Final Fantasy VII, і люди хвалять за те, що виглядає вона дуже красиво і працює в стабільних нехай тільки 30 FPS. А за дуже закритими дверями продемонстрували Elden Ring. На жаль, його знімати було не можна, тому що люди, які пограли, кажуть, що гра працює жахливо. Виглядає гарно, але як тільки гравець виходить в відкритий світ, фреймрейт там дропається десь до 10, максимум 15. Що дуже дивно, тому що ця гра виходила і на PlayStation 4 та Xbox One. Але по анонсуючому трейлеру замітно, що працює гра в більшості своїх аналогічно високим налаштуванням ПК-версії, тоді як PlayStation 4 версія мала налаштування нижче мінімальних. Тому я дуже сильно надіюся, що From Software таки зможуть оптимізувати гру до релізу, і там вона буде хоча б працювати в стабільних 30 кадрах в секунду. А поки, звичайно, розчаровує.
Декілька місяців тому я розповідав про те, що Microsoft доволі сильно підвищують ціни на свої консолі Xbox. Це був дуже болючий удар і, як то кажуть, останній цвях в кришку гробу ігрової платформи Microsoft. Після цього через тарифи на території США і Nintendo підняли ціни на Nintendo Switch. Один, не два. По факту вони підняли ціни на все, на старі консолі, на аксесуари, для того, щоб втримати ціну Nintendo Switch 2 на позначці в $450. І тут в інтернеті: "О, Nintendo такі погані, піднімають ціни на консоль восьмирічної давності. От інші б ніколи", забувши про те, що Microsoft зробили це за декілька тижнів до них. І ось, як я і казав, прийшов час Sony. Вони також через тарифи в США підняли ціни на консолі PlayStation. В Європі ці ціни вже були давним-давно, тобто вони декілька разів піднімали ціни по всьому світу, окрім США, бо там це їхній основний ринок, але вже навіть там ціни нарешті вирівняли. Цифрова версія PlayStation 5 Slim тепер у нас $500, дискова версія 550, а PlayStation 5 Pro Digital $750. Нормальні такі прямо ціни. Але що хочеться похвалити, вони все ж таки доволі розумні, тому що вони не піднімали ціну PlayStation 5 дискової до $600, що дозволяє їм все ще бути дешевшими, ніж Xbox Series X. І, наприклад, в святковий сезон, очевидно, що всі будуть просто обирати PlayStation 5. Не здивуюся, якщо десь біля весни вони ще раз піднімуть ціни вже до рівня власне консолей Microsoft. Але більш реалістично мені здається те, що вони просто ще раз піднімуть ціни в Японії та Європі. Хоча всі ми знаємо, що винні в цьому саме тарифи. Але США — це основний ринок Sony, тому як можна там піднімати ціни, ви що? Microsoft детально розповіли про ROG Xbox Ally. І знову ж таки, найцікавішим для мене тут стала саме handheld версія Windows, де в нас будуть об'єднані всі найпопулярніші магазини ігор: Xbox Store, Steam, Epic Games та інші. Все це буде працювати в єдиному інтерфейсі, а в ігор будуть позначки того, наскільки гарно вони оптимізовані під консоль. Тобто максимально оптимізовані, частково оптимізовані, будуть працювати гарно чи будуть працювати чудово. Все це буде помічатися окремими бейджиками. Надіюся, вони дозволять вмикати оцей Xbox Full Screen Experience і на звичайних версіях Windows 11, не тільки на Xbox ROG Ally. А по цінах все, як я і казав, старша версія $900, молодша версія $600. Диво, звичайно, не сталося, і конкурента Nintendo Switch 2 у нас не з'явилося. Молодша версія по потужності трішки краща, ніж Steam Deck, а старша версія, де всі цікаві штуки по типу адаптивного Super Resolution, коштує як декілька Nintendo Switch 2. А я все ще десь надіюся урвати собі ROG Ally X десь євро за 500, і тоді можна буде продавати як Loki, так і Steam Deck. Тому що я користувався ROG Ally X в магазині на стенді, і, як на мене, це ну дуже крутий пристрій. Ергономічний та зручний, з батареєю на 80 Вт годин. Ну дуже круто. Краще тільки One X Fly, але це китайська Windows портативка, а всі китайські Windows портативки для мене це ні-ні. А ось за китайські Android портативки.
В нас тут почало дощити хендхелдами з двома екранами. Спершу One X анонсували One X Sugar, монстра Франкенштейна, яким я не знаю, як можна нормально користуватися. Все гнеться, крутиться, перекидається, жах. Потім Retroid анонсували зовнішній екран для Retroid Pocket Mini та Retroid Pocket 5, який кріпиться на консоль через порт USB Type-C та перетворює консоль в Nintendo 3DS. Після цього Ayaneo анонсувала Ayaneo Pocket DS, Android-портативку з двома екранами, яка стала для мене ну дуже цікавою, я навіть хотів собі її придбати. І запустивши кампанію на Indiegogo, виявилося, що це їхня найпопулярніша портативка всіх часів, вже більше тисячі вкладчиків. І буквально декілька днів тому AYN анонсували нову портативку AYN Thor, преміальний хендхелд з двома екранами, який по розмірах майже ідентичний New 3DS XL. Безрамочні верхній та нижній OLED екрани, верхній у нас 6-дюймовий OLED на 120 Гц, а нижній 4-дюймовий OLED на 60 Гц. Всередині у нас буде стояти або Snapdragon 865 в дешевшій версії, або 8 Gen 2, аналогічно Odin 2, та батарея на 6000 мАч. І те, що габарити у нас тут близькі до Nintendo 3DS XL, я прямо таки в абсолютному захваті від цього анонсу. Для мене буде дуже важко не зірватися та не придбати собі цю портативку, а в мене їх вже більше десятка. Мені десь треба буде сісти, викинути це все на eBay та продати все, окрім другого Одіна та Retroid Pocket 5, тому що на інших пристроях я просто не граю. Але AYN Thor — це буквально ультимативний Android handheld. Компактний та дуже потужний, з двома OLED-екранами, з можливістю максимально круто грати в ігри для Nintendo DS та 3DS. А тут в нас ще й Nintendo Wii U дуже швидко розвивається на платформі Android, так що можна буде навіть пограти в ігри для Nintendo Wii U з двома екранами прямо у вас в долонях. Ну дуже круто. Ну а на цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалося, то ставте йому лайк, підписуйтеся на канал, а також активуйте дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео. І звичайно пишіть максимальну кількість розгорнутих коментарів. З вами був я, Брейнет. До зустрічі!